Привіт, малята! Це м'який знак. Знак називається м'яким, бо пом'якшує вимову ним. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. М'який знак є у словах ведмідь, заєць, півень. А у яких словах ще ви чуєте м'який знак? Пригадаємо голосні букви. А, О, У, И, І, Ї, Е, Є, Ю, Я. А це приголосні. Пригадайте їх, назвіть. З букв можна складати склади. М, А, Ма, Т, О, То, С, Е, Се. Складів складаються слова. Ма, ма, та, то, мир, сестра, брат, сонце. Слова поєднуються між собою у речення. Мама, тато, я – дружна сім'я. Буква до букви і виникне слово. Слово до слова звучить рідна мова.